Ух ти! Шнура дивіться, аж доки. Змотав метр, метр слизі. Є, готовченко. О! Є. Всім добрий ранок. Сьогодні на водоймі в Берем'янах. Ми тут були попередній раз. Сьогодні така незавершена історія, скажімо. Що ми тоді три сомика зловили?
Три сомика, щуку.
Тут, ну, щоки так. Блін, вже дощ почався. Сьогодні, до речі, передає дощ. Зима на носі, а сомики клюнули. Чи то була випадковість, чи ні, все-таки вирішили ще раз сюди поїхати. Хоча в планах було на іншу водойму. Але думаю, вже їдемо сюди, попробуємо, може таки дійсно він почав жирувати сам. Так що таке сьогодні. І щука, і на сома є надія. Ну подивимося, як буде. Ну цікаво, чи сьогодні буде сомик. Хочеться. <laughs> Ми приїхали ще темно, бачите, тільки світаємо вже на воді. Сьогодні вітер до 4 метри. І передає там з 1,11 то дощ. То відсоток немалий. Так що сьогодні щука, щука і сом в планах. Не тільки щука. І то шанси на сома навіть, в принципі, більші.
Більше.
Щось він тоді клював того тижня. Водойма не маленька, є тут де рибі гуляти. Плотви багато, кормова база велика, що в щуки, що у сома. Плотви, карася, ну плотви таки дуже багато. Говорили з рибаком, він тут часто ловить живця. Та каже, що щука ж так 3-4 тижні тому. Ну і раніше то клювало добре. А так останні 2 тижні він сюди ходить, то їздить сюди, то каже, слабенько щука бере. Таки дуже слабенько.
Снасті спінінг фаворит Тотем. Катушка фаворит Сапфір 2500S. Шнур Sunline Basic PE Мультиколор. Приманка зараз Select Fat Fish 3.8 в такому кольорі. Натуралка. Проводку, в принципі, поки різну роблю. То з прискореннями, то такими, таку змійку, то плавну. Ось так, експериментуємо. На що вже буде перша покльовка, то вже на ті і зафіксую. Без покльовок поки що. Вже кілька разів переплили. Яскравіше. Поки що натуралку покидали не було, покльовок зараз змінили. Точніше міняю, я поставив такі.
Ну, а де я готовий?
Ну, вже пробуємо поближче до очерета покидати. Ні покльовочки. Select Solver. Коливалка, такий карасик.
Дощ моросить, так вже сильніший, так можливо він буде і цілий день падати. Так, зараз чіпляю я рака, але поставлю важче грузило.
Або по дні.
Ні, щоб швидку проводку робити.
Угу.
Джик, джик, джик. Це ми ловили з легким грузилом, тут 3 грами стоїть.
Угу.
Зараз поставлю 7 грам, ще раз важчий груз. І рака знайду. Рака я знайшов.
Кайдеч.
Crazy Flapper. Більший, 1,0 ставити. Зараз попробуємо так. 7 грам грузила. Тож треба розділити ці лапи.
Угу.
Оп.
Що ще грає хвости?
То, що чи хоче риба, тут рак. На річках то так.
Ніхто.
На Дністрі, ну. Так, друзі, на нас двох 0 покльовок. Сьогодні взагалі тишина повна. Ніби до вечора час є, але кльову явно немає. Вже скільки раз переплили різні приманки, пробуємо. Хоч би щось скубнуло. Там човен, там далі човен один, і в ту сторону є ще човен. І так ось з берега є риболови.
Десь недалеко їбав. Може на ура не тягни, може попусти його.
Друзі, оце.
Сильно не бери його на цей.
Ху, блін. О! Є сом, друзі. Обмотався кругом шнура. Ну я підніму. Зараз підніму, Назік. Попробуй взяти. Обмотався, виджу, скрутився. Весь у слизу. Друзі. <laughs> Деякий намотався такого аж доки повністю в слизу.
Ну.
Відчепився легонько, він зачепився. Таке в слизу треба мити. Це вже заліковий. Зима на носі. А сам не спить. Вирішив пожирувати ще. Як? Оце вже нормас. Шнура, дивіться, аж доки. Змотав метр слизі.
Він недалеко від лодки йде.
Та недалеко від човна. Клімат щось помінявся і все. Це часто у листопаді вже і сніг стояв, не то що. Того разу думав, що, блін, якийсь збіг, як це так? Але вже сьогодні знову є. Значить, самі не сплять. Чомусь. Хоча на живця, що ловлять, то ловлять там, такі, як ближче туди, в ту сторону до дамби, на глибшій воді. Там в основному то клює. Вітер, дощ. 10 година, друзі, від ранку одна рибка.
Таке би саме непогано. Одного спіймав, то й вистачає.
Я якби хоче, напевно, силікону, то.
Це віддай щука Назік. Отакий удар був файний.
Добре. О. Та щука. Це вверху.
На паузі такий стук був гарний. Я думав, що щука, бо так файно тикнуло б.
Ну, не сумки.
Не знаю, будемо бачити. Ух ти, щука, і то файна. Блін. Ух ти.
Як робити?
А це файна щука, Назік.
Так. Добре, добре. Може витягнути як?
Ні-ні, нас знесе. О! Єс! Хо-хо-хо! О, це так щука.
Це діло.
Це на паузі тик, підсікаю і чую, що є. О, а це класно. Я думаю, що це 3 плюс би мало бути.
Має бути.
Така грубенька.
Там.
Шикарно, дві риби зато які.
Ай.
О, зараз піде.
Та-та.
А це зразу. Ек.
Ні, нічого, такого взагалі.
О, ха-ха-ха. Це, друзі, щупак. Шикарно, шикарно. За півгодини дві такі риби.
Тарік, я беру щуку, ти береш сома? <laughs> Двойні силікон.
Це є Select Fat Fish 3,8.
3,8, так?
Ну, ще один такий силікон точно в мене є. О, ще й новенький, ще я його навіть не одівав.
Ти туди на той камиш кидав, ні?
Є, готовченко.
Дві покльовки на двох тільки сьогодні.
Ну що, на резину кидаєш?
Ну, принаймні покльовки то на резину були. Покльовки спіймали на резину, але кидали різне. Каже чоловік, що без риби, без покльовки. Кльову нема, но зато риба гарно сьогодні сідає. Нехай би ще до вечора одну покльовку. Олег сьогодні з нами не поїхав. Прислаб. Так, приплили, зараз йдемо пообідати. 11 година. Думали так швидше пообідати, бо тут вроді того разу десь 12 перша щось було, проклюнулось. Може сьогодні. Так що вирішив, щоб в 12 точно бути на воді. Хліб з паштетом, собачки не проти. Ну що, друзі, ми пообідали. Цього разу так швидше ми на обід пішли.
За 10-12.
Ну, якраз добре. Так хотіли, щоб 12 вже бути на воді і до вечора. Назар так і, в принципі, <laughs> покльовки не мав. Дуже слабенько з кльовом, дуже слабенько. Але може таке, там навіть коротенький вихід бути і пару покльовок. Головне закидати, закидати, закидати. Перепливаємо, закидаємо, перепливаємо, ось так ми сьогодні і ловимо. А може туди. Станемо на ті бровці туди. Добре.
Дореліс 85 СП. Такий і під окуня, і під щучку. Колір. Хоча по формі більше на щучку невеличку скидає. І покльовок немає, ще й дощ пішов такий нормальний.
Ну,
Ще думали, що в обід щось проклюне, не хоче. Ось там на човні ловить чоловік, той що від ранку, і теж без риби. Мав тільки один контакт.
тільки що.
Недавно, каже, щось було скубнуло. А так і не спіймав. Нема кльово. Щука тут уже, походу, відклювала. Тепер з кожну рибалку все гірше і гірше. Ну, саме на цій водоймі. З кльовом мається на увазі, але риба тут є. Ну, щоб попасти на кльов, треба мати щастя.
Пан.
Ми і там, і там. Вклав менший силікон. Не хоче ні на менше, ні на більше.
Ні меншого, ні більшого.
Може, йдемо ще ту шию пропливемо.
Що, Тарік, плив на берег?
Та давай ще туди, ще там раз перепливемо, покидаємо. Та й, напевно, що треба буде збирати. Всі рибаки давно втекли, дошли. Це зміна погоди, напевно, і не хоче. Що це зранку? За півгодини дві покльовки і все.
Риба рот закрила. Та вже, ну, по рибі є принаймні. І то не по маленькій рибі є взяти. Вже далі 15 година, то вже 5 годин скоро без риби. Без покльовки я, Назар вже цілий день. Ну як, там були якісь контакти, але
Контакт був з рибою, та й в мене тут вже, як ми сюди приплили на гру, то і там, може, було з два проходи.
було. Ну, а так би підсікнути і на гачку стояло, то не було.
Три, може, ну але, бля. Та, не було.
А, їде остання машина.
<laughs> Останні будемо ми.
Останнє будемо ми. Сьогодні, до речі, було рибаків.
Що?
Та було трохи рибаків.
Та було, як не було?
І з човна, і з берега, і ваги змерзли, не показують. Дома нові батарейки закладу і зважу. Ну, принаймні щуку, а Назар вже сомика дома зважить в себе. Ну що, друзі, на сьогодні все. Риболовлю завершили. Мінімум покльовок. Ну, два рази, що підсік, що була риба, сходів не було. І дві спіймав. Якісь такі непонятніше, чи то покльовки, чи то якийсь прохід по рибі, може якийсь окунь скубнув. Кілька таких було непонятних, але 100% не сказав би, що то така покльовка. Слабенько, слабенько. Рибаки також, ну принаймні той чоловік, що плавав біля нас на човні, то теж один лише контакт був якийсь непонятний і без риби поїхав. Чи то на цю зміну погоди вона не хоче вже клювати, чи на цій водоймі вже все, вже кльов завершився, не знаю. Криги не буде, що будемо ловити. Десь на інші водойми поїдемо, пошукаємо щось. Але як би то не було, риболовля все-таки вдала. Дві гарненькі. Ну, гарненькі, є що смажити вдома. Риби спіймали. А на рахунок сома, ну, виходить, що в листопаді сом і такий він клював. Але вже, напевно, відклював. Тут холода. Та й таке, друзі, посилання на всі снасті під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте і до зустрічі.